Знайшла відео у Ютубі Оксани Вікторівни і спробувала через те, що я мала великі проблеми із нервовою системою, із панічними атаками, із повишеним тиском. І я хотіла спробувати щось нове. І побачивши відео Оксани Вікторівни, я спробувала. Цілий місяць я працювала і потім вирішила, що треба до кінця якось узнати про цей метод і щоб краще його використовувати. Тому я записалась на курси до Оксани Вікторівни і пройшла 5 занять, і чим дуже задоволена. Ну, мої результати такі. Тиск фактично мене зараз не безпокоїть. Я ще інколи приймаю антигіпертензивні препарати, але вже тиск не має таких різких скачків, як раніше. Нервова система заспокоїлась, і я цим теж дуже, дуже задоволена. От, що ще? Що ще таке? Ну, це головні мої були проблеми, і я вважаю, що це дуже великі результати.
А як зараз ваші панічні атаки?
Немає панічних атак.
Пройшли на методі, да?
Так, пройшли.
Класно, супер результат, чудово. І як швидко вони пройшли панічні атаки?
Ну, десь на третій, четвертий день, як я ще сама почала займатися методом Бутейко, ще до наших занять, я відчула, що я стала спокійніша, я стала спокійніше спати, і не було цих панічних атак, і не було тих скачків тиску. Це і є панічні атаки, які мене збивали <laughs> з толку і не давали мені спокійно жити.
Угу.
Тому фактично спочатку практикування я добилася результатів.
Фактично зразу, да. Йде заспокоєння нервової системи, фактично зразу йде покращення сну і уходять панічні атаки.
Мгм. Так. Мгм.
Здорово, чудовий просто результат. І ви ще казали про те, що вам постійно хочеться випрямити поставу, да, як ви йдете.
Так. Оце дійсно така практика, коли йдеш і тільки згадаєш, що метод Бутейко, вирівняти осанку, і все. І йдеш як королева, <laughs> груди вперед. Йдеш, відчуваєш себе, ну, людиною, жінкою.
Да, і це дуже сильно впливає на здоров'я, так, покращується зразу стан людини.
Дуже. Так. І навіть якось так, я от зараз в Франції, я йду, я відчуваю себе українкою, і я пишаюся цим.
Класно, чудово.
Я дуже вдячна, Оксана Вікторівна, що я вас знайшла і з вами працювала, і маю результати.
Да.
Дуже вдячна. Дякую вам велике.
Я дуже рада також, щоб ви і надалі працювали і мали результати ще більше. Дякую теж вам.
Дякую, дякую, Оксана Вікторівна.
Ага, Ісраїл.
Это, Оксана Викторовна, а что такое панические атаки? Может, они у меня тоже бывают? Я просто не знаю, как называется.
Это очень резкие приступы тревожности. Человек с этим ничего не может поделать. То есть это может быть там усиленное сердцебиение, очень сильный страх смерти, это может быть потливость, это может быть, люди даже теряют сознание. То есть вот такие вегетативные расстройства на фоне очень сильного страха.
Да.
И человек не может с этим справиться.
Да, це
Слава богу, у меня.
Ну, если бы они у вас были, вы бы об этом знали.
Это, я что хочу сказать, значит, во-первых, большое спасибо вам за ваши занятия, потому что я, в принципе, если 20 лет болею астмой, 20 лет я искал какие-то выходы. Я о методе Бутейко много слышал, вроде много читал, много посмотрел видео, но это все оказывается не то. То есть я думал, что рекламируют занятия с методистом в целях, чтобы они заработали. Оказывается, это совсем не то, потому что самостоятельно ничего у нас не получилось бы. То есть, во всяком случае, у меня не получилось бы. И вот благодаря вот этим занятиям, которые мы вместе с вами прошли, во-первых, несмотря на лето, у меня появилась бодрость, очень высокая работоспособность. Обычно летом я бываю очень такой вот расхлябанный, ленивый. Мне тяжело, в принципе, потому что ну, очень жарко у нас. Но я сейчас себя чувствую замечательно, бодро очень. И несмотря на то, что пыльные бури у нас сейчас вот участились, приступов астмы нету. Может быть, как раз это и благодаря и методу.
А раньше были, да, это пылевые бури, вы говорите, да?
Ну, конечно, во время пыльных бурь я очень мучился. Ну и другие, я думаю, астматики, они очень мучаются.
Ага. Ага, и, наверное, это благодаря методу вы считаете, да?
Ну да, я думаю так. Так что вам большое спасибо. Все замечательно.
А сколько градусов у вас сейчас? Это вы в Узбекистане живете, можно сказать, да?
Да, если вы слышали, есть такой город Термез, это на границе с Афганистаном.
Угу.
Это бывший полюс жары. У нас достигает температура, ну, во всяком случае, недавно было 48. А так стабильно 42, 43, 45.
И вы при этом себя бодро <laughs> чувствуете, и приступов астмы нету.
Да, очень, очень добро. Я сам удивляюсь, мне очень даже комфортно.
Отлично. Да. Хорошо, я очень рада за вас. Отлично, здорово. Занимайтесь дальше, и чтобы и дальше сил только прибавлялось, да, с возрастом, а не уменьшалось.
Да. Спасибо.
Хорошо, хорошо. Спасибо вам тоже, Татьяна. Вы можете сейчас говорить, да?
Давайте я, так.
Ага.
Я хочу подякувати вам, Оксана Вікторівна, за те, що ви, ну, можна сказати, на таких, як сказати, ну, це практично ви з нуля піднімаєте той метод, який розробляв Бутейко, і допомагаєте людям. Дуже дякую. Це дорогого коштує. То, що другий просто вилікувався б сам, Йому от полегшало, супер, я знайшов для себе такий от гарний метод лікування, але ж не факт, що хтось поділився б з кимось. Це важливо. Метод дійсно революційний, це 100%. Я хочу сказати, що я знайома з ним дуже давно, не можу сказати, що займалася дуже тісно, але ж справа в тому, що життя якось вносить свої корективи, якось трошки позаймався методом Бутейко. Спочатку тобто я з ним познайомилася ще, мабуть, в років 30 своїх. І так періодично, періодично потрошечку займаюся. Це, мабуть, я навіть не можу сказати, що займаюся, тому що це були такі дуже поверхневі. Після знайомства з Оксаною Вікторівною я зрозуміла, що це таке більш поверхневе знайомство було, і десь трошки якісь практичні заняття. Але це не була система. Але ж, незважаючи на це, дійсно я зрозуміла, що, наприклад, ну, та ж постава, осанка, це взагалі це дуже круто, коли ти йдеш по вулиці, дихаєш поверхнево, тобто ти свого якби лікуєшся цим, тому що є нестача дихання, і ти йдеш так по вулиці, і в той же час тебе рівна спина і підтягнутий живіт. Це, по-перше, це і зовнішньо зовсім по-іншому це відчуваєш, і з часом внутрішньо. Далі, що можу сказати? Можу сказати, що енергії прибавляється в житті також суттєво. Це 100%, хочеться жити, хочеться, якщо, наприклад, бувають якісь там приступи якихось болячок, і ти просто вже якби змушений знову сісти в метод Бутейко, і трошки вони відступають, ти себе зовсім по-іншому почуваєш. Хочеться жити, хочеться ділитися цим методом ще з кимось, ще з кимось. Це дуже важливо. Щодо аритмії. Справа в тому, що в мене є проблеми з серцем, і аритмія, ну, дійсно мала місце. Тобто часто серце то частило, то, ну, тобто це було часто. Коли займаєшся методом Бутейко, аритмія відступає, це 100%. Не знаю, наскільки в кожного швидко це проходить, але ну, це, мабуть, один із перших симптомів, який покидає, в принципі, слабкий організм. Щодо застуди. Застуда, коли ти взагалі поверхнево дихаєш кожного дня, ну, стараєшся менш глибоко дихати, то простудою хворієш набагато рідше. Це, ну, перевірено 100%. І коли вже, ну, звісно, що по-любому, що організм десь підхватує якісь віруси, але він легко бореться з цим всім. І, ну, йому легше і швидше переноситься це і з найменшими якимись проблемами. Що хочеться ще сказати з приводу того, що менше хочеться їсти. Ну, Правда менше, тому що, мабуть, мене зрозуміють, хто має якусь зайву вагу, що це також важливо. Бо коли займаєшся 2 рази в день по 30 хвилин, ти трошки відволікаєшся, зовсім по-другому працює організм, мабуть, вже змінюється обмін речовин, і це зовсім не те відчуття, як, наприклад, ти не займаєшся їм. Це 100%.
Тобто зменшується дихання, да, ви це відчули, і зменшується апетит.
Так, 100% зменшується. Просто я ж кажу, я не можу сказати, що я системно весь час займалася цим.
Угу.
Я планую системно зайнятися 100%, бо мені треба скинути вагу, бо вага також впливає на самопочуття людини.
На здоров'я. Угу.
Так.
Добре, дякую.
Дякую вам, Оксана Вікторівна.
Дякую вам велике, займайтеся надалі, і все буде добре.
Дякую.
Добре, хто ще хоче сказати? Єлена?
Ну, давайте я скажу. Я вообще почала займатися диханням вже 3 місяці назад, 2 місяці з вами непосредственно, а 2 місяці, тобто, ну, місяць з вами, а 2 місяці я займалася сама, так як у мене задишка велика, не могла пройтися там і 100 метрів, і 200. І я десь побачила ваш ролик «Метод правої руки» і почала по ньому займатися. І в мене буквально за неділю пройшла задишка. І я тоді знайшла ваші відео і записалася до вас на уроки. І дуже довольна цьому, бо в мене ще така проблема, ну, в мене багато проблем, ну, сама така проблема, що в мене все время мерзли руки і ноги. Зараз в мене практично, ну, зовсім не мерзнуть руки, а ноги постійно гарячі. Ну, нема такого холоду, як і онеміння сильного такого, як раніше було. Я методом дуже задоволена і преподавателем нашим дуже задоволена. Все ви внятно об'яснили нам, показали. Я вам дякую.
Добре, дякую вам велике. Олена, можливо, ви щось хочете сказати?
Так, я хочу подякувати дуже вам за ці уроки. Я дуже вдячна, що я знайшла ваш ролик, бо я займалася раніше, може там скільки багато років тому цим методом, але я так досконало його не знала. Я тільки один метод, це дихаєш, як то я сказала, як не дихаєш зовсім,
Угу.
як діти.
Угу.
Оце. А так, а зараз тепер і нижній, і верхній. Оце мені якось мені дуже подобається між бровей вдихати.
Мгм.
Воно якось відволікає, і мені здається, що як медитація. <clears throat> Бо ти тоді ні про що не думаєш.
Мгм.
І це я дуже вдячна.
Мгм.
І ще я, правда, не пробувала ходити, але це я зроблю. І мені треба підвищувати самодисципліну, а то я хочу, ну, може, в мене вже вік не такий, і мені хочеться швидше, але треба себе обуздати і сказати, що все потихеньку, все буде добре. І дуже-дуже вам вдячна, бо дуже я зрозуміла. Я знала, що він працює, цей метод, але не так, щоб оце у мене, може я тому, <laughs> що у мене дуже хорошо виходить, і нижній